Добрий день, ми з України! З вами на зв'язку Центр культури та дозвілля "Слобожанський". І це Дайджест новин культури. Які цікаві події відбулись у мистецькому житті Слобожанської громади у листопаді, дізнайтесь прямо зараз. Сьогодні українські діти вже знають, як звучить повітряна тривога, та навіть навчилися знаходити розраду у іграх в бомбосховищах та укриттях. Проте все це зовсім не означає, що у вашої доньки чи сина відібрали дитинство. Завдяки іграм та цікавим вправам його ще можна і потрібно зберегти. Саме з цією метою у нашому центрі ми започаткували нову форму дозвілля – соціально-мистецька акція «Територія розваг». Кожного четверга в Центрі культури малеча зустрічалась з цікавими персонажами, казковими героями, проходила квести та навіть брала участь у виставах. У проведенні соціальних акцій нам допомагали вихователі дитячих садочків громади – Червоної шапочки, Дивосвіту та Берізки. Щиро дякуємо їм за творчу співпрацю, завдяки якій ми змогли повернути дитинство нашій малечі.
Проведення брейн-рингів або інтелектуальних змагань стало чудовою традицією у нашому центрі. В листопаді цікава командна гра була приурочена до Дня української писемності та мови. І в укритті під час повітряної тривоги, і у фоє центру панувала дружня атмосфера, а ще швидкість, уважність, бажання бути першим. Разом з учасниками гри ми удосконалювали та розширювали пізнання з української мови. Дякуємо всім учасникам гри.
двадцять третього листопада Росія завдала чергового масового удару по інфраструктурі України. Після цього по всій країні запрацювали пункти незламності. На території Слобожанської громади працює одинадцять таких пунктів, серед яких і пункт незламності на вулиці Героїв України, двадцять три у Центрі культури та дозвілля "Слобожанський". Тут кожен може зігрітися, відпочити, отримати доступ до мережі інтернет та за необхідності отримати першу домедичну допомогу. Пункт незламності у Центрі культури та дозвілля "Слобожанський" працює цілодобово.
Колективи Центру культури між сигналами повітряних тривог продовжують творчі заняття.
На сьогоднішній день дуже важливо, щоб наші діти ділились емоціями, спілкувались з друзями та навчались новому. Наші керівники роблять все можливе для цього та не залишаються осторонь творчих фестивалів і конкурсів, на яких діти демонструють високі результати та повертаються з нагородами. Хореографічний колектив естрадного танцю «Делайт» виступав на всеукраїнському фестивалі-конкурсі Space Cats та на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Гранд-фінал Топ Фест» і отримали перше та друге місця. Учасники колективу бально-спортивного танцю «Біденс» стали володарями восьми золотих медалей на всеукраїнському фестивалі танців «Ренесанс Кап». Вітаємо наших переможців та чекаємо на нові досягнення!
двадцять п'ятого листопада стартувала всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Приурочено до цієї кампанії молодіжний центр «Смарт» спільно з гуманітарним відділом, молодіжною радою та творчою групою Центру культури та дозвілля «Слобожанський» організували акцію «Суперкоманда» для дітей нашої громади. На акції спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій України, лікарі, поліцейські розповідали правила безпеки під час війни, пояснювали дітям, як поводити себе у критичних ситуаціях та познайомили з правилами мінної безпеки.
Вже понад десять місяців триває повномасштабна війна Росії проти України. Запекла боротьба за справедливість та незалежність. У цій війні вже не може виникати питання, чи є місце культурі, адже ця війна і є боротьбою за нашу культуру. Саме тому Слобожанська територіальна громада, як завжди, згуртувалася і продовжила на повну міру підтримувати та розвивати культуру. За ініціативи Слобожанської селищної ради дві тисячі двадцять другого року був започаткований відкритий фестиваль-конкурс Д Н К нації серед громад-партнерів. Його завдання – популяризувати та зберегти культурні надбання українського народу та познайомитись з культурою інших народів, що складають культурне надбання всього людства. Відео учасників фестивалю ви можете переглянути на ютуб-каналі Центру культури. І результати цього конкурсу ви дізнаєтесь вже згодом, у грудні.
У листопаді в будинку культури села Степове відбулося декілька тематичних соціально-мистецьких акцій. Гра «Що де коли», квест до Дня української писемності та мови та соціально-мистецька акція у форматі вікторини «Знай та пізнавай наших». Відвідувачі будинку культури давно вже полюбляють такий формат дозвілля, де не тільки спілкування, а ще й інтелектуально-пізнавальні ігри.
Нарешті в будинку культури села Степове розпочав свою роботу гурток «Фітзона». Тож запрошуємо усіх охочих долучитись до занять, під час яких грамотно та систематично навантажуємо і розвантажуємо усі групи м'язів. Бо ж, як відомо, фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні в світі ліки не можуть замінити фізичні вправи. Хореографічний колектив «Стартайм» у листопаді став призером другого місця в дистанційному міжнародному благодійному двотуровому конкурсі мистецтв «Формула успіху. Марафон талантів дві тисячі двадцять», місто Відень, Республіки Австрія. Вітаємо та пишаємось!
У партизанському будинку культури продовжують працювати вокальний гурток «Нота До» та гурток декоративно-прикладного мистецтва «Майстерня чудес». Вихованці вже мають перші успіхи, якими неодмінно поділяться з усіма бажаючими. Підписники сторінки та групи Партизанського будинку культури у соціальній мережі Facebook, напевно, помітили, як завзято і самовіддано працюють наші вихованці. Навіть в умовах тотального блекауту, що тривав у Партизанському, діти охоче біжать на улюблені заняття і виспівують сум, і наближають перемогу своїм натхненням, своїми талантами, демонструючи нам, дорослим, як треба триматися і вірити у краще. Запрошуємо вас підписатися на сторінку Facebook Будинку культури села Партизанське, слідкувати за оновленнями у рубриках «Культурна спадщина нашого народу», «Видатні українці» та знаходити стислу корисну інформацію у рубриці «Психологія війни». Бо поки відсутнє світло, тепло, зв'язок, культура продовжує працювати для вас.
В Олександрівському будинку культури продовжуються соціально-мистецькі акції «Територія ідей для дозвілля дітей». Дозвілля дітей сповнене добрими корисними справами, знаннями, радістю, конкурсами, знайомствами з новими друзями. А також відбувся майстер-клас від майстрині народної ляльки, вимушеної переселенки з міста Бахмута, засновниці і керівниці творчої майстерні «Оберіг» Світлани Анатоліївни Кравченко. Другий рік поспіль творча група будинку культури села Олександрівка організовує акцію «Єднаємось навколо мови», приурочену до Дня української писемності та мови. Підготувала текст і читала Мирослава Володимирівна Стадник, вчителька української мови та літератури Олександрівського ліцею Слобожанської селищної ради.
Стартував пілотний проєкт «Соціально-мистецька акція Jam Session». Ідея у тому, щоб створити дружню та невимушену атмосферу, яка дозволить усім і кожному розкритися і продемонструвати публіці свій талант, викинути всі проблеми з голови і відчути себе ближчим до музики. А на фейсбук-сторінці Будинку культури села Олександрівка вийшов восьмий випуск рубрики «Мільйон ідей для дозвілля дітей», у якому йде мова про те, як бути відповідальними пішоходами. Ці поради можуть врятувати від небезпеки та зберегти здоров'я чи навіть життя. Учасники театрального колективу «Колоритми» взяли участь у заході в Дніпровському телетеатрі Ольги Волошиної, приуроченому до Дня пам'яті жертв репресій та голодоморів. Завершився челендж «Нація свободних», приурочений до Дня гідності і свободи, учасники якого об'єднались, щоб підтримати, підбадьорити земляків, налаштувати на позитив і показати, що, незважаючи на війну, життя продовжується.
Ось такий насичений культурними подіями листопад був у Слобожанській громаді. Дякуємо усім, хто долучився до проведення заходів у Центрі культури та будинках культури громади. Усі відео та фотозвіти нашої роботи, а також заняття та досягнення творчих колективів ви завжди можете переглянути у соціальних мережах Facebook, Instagram та на YouTube-каналі Центру. Попри усі складнощі, творча група Центру культури та наші колеги з будинків культури громади готуються вітати маленьких жителів та гостей Слобожанської громади із новорічно-різдвяними святами. Тож слідкуйте за афішами у соціальних мережах та на офіційній сторінці Слобожанської громади. Друзі, бережіть себе, тримаємо стрій і все буде Україна!